Продовжили тимчасовий захист, але це жодним чином не стосується українців. Ця інформація зараз масово гуляє інтернетом, друзі, ніби вже продовжили українцям спеціальний захист, але це неправда. Спеціальний захист – це статус У К Р. Тут йдеться лише про іноземців, які перебувають під європейською директивою. І українці, на жаль, не всі мають тимчасовий захист. І ці сертифікати продовжили до двадцять сьомого року. Для українців спеціальний закон статус У К Р діє до тридцятого вересня, поки що двадцять п'ятого року, і новий законопроєкт уже лежить на підписі у президента Польщі Кароля Навроцького. Чи він його підпише? Ми цього не знаємо. Але мусимо дочекатися офіційного рішення. Тому зробіть, будь ласка, максимальний репост цього відео, щоб більше українців знали правду. І підпишіться на канал, аби нічого не пропустити в майбутньому. Знаєте, сьогодні я був на заправці Shell, так, вона в Кракові, біля Кауфланду, якщо хтось знає. Захотів купити хот-дог, я його вже з'їв, навіть зараз важко говорити, бо хотілося перекусити, як і кожному з нас. І уявіть собі, продавчиня, українка, каже мені «I love борщ». Я був в шоці, бо я думав, що це полька, але суть не, не в тому. Суть в тому, що ця історія показує, українці є всюди. Ми тримаємося разом і повинні знати правдиву інформацію. А тепер, друзі, головне. двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, у Щецині відбудеться Gremi Борщ Fest. Я запрошую кожного з вас, вітер камеру шатає, бо головна мета фестивалю – це збір коштів для Збройних сил України. Але є ще одне. Нам дуже бракує волонтерів. На рахунок, на, на ранок було сорок три волонтери. І це сорок три незаповнені позиції. Якщо ви не були ще на жодному фестивалі або ж були, долучайтеся. Закликаю мешканців усіх міст Західнопоморського воєводства, таких як Щецин, Свіноуще, Старгард, Кошалін, Колобжег, Поліце, Грифіно, Голенюв, Грифіце, Мишлібуш. Ваше долучення надзвичайно важливе. І якщо ви хочете легалізуватися також в Малопольському воєводстві, команда Starmak Documents допоможе вам це зробити в найкоротший термін, адже у нас немає жодної негативної децизії. Також ви знайдете в контакті під відео. А безкоштовні перекази в Україну по найвищому курсі, курсі з промокодом ПЕХ за посиланням в описі. Там ви знайдете всі деталі. Реклама на кінець, тому шануйтеся, друзі, люблю вас і побачимося в наступному випуску. Тисніть вподобайку.